Audio Jungle.
Всім привіт! Сьогодні у нас відео буде про засклення балконів, а саме, що ми беремося за балкони нестандартні, як ми ще хтось називає, а саме скління на високих поверхах. В частності, у нас об'єкт знаходиться в місті Києві, поверх двадцять сьомий. У клієнта стояла задача зробити теплий балкон не за всі гроші світу, як це люблять називати. Ми порадили клієнту новинку, це від виробника W D S, профільна система сімдесят шість A D, тобто двохконтурна система товщиною сімдесят шість міліметрів з теплим склопакетом товщиною сорок вісім міліметрів. Балкон у нього французького типу, тобто від плити нижньої до верхньої. Акцентую двадцять сьомий поверх, тобто була задача про жорсткість конструкцій віконних. Через це ми поставили посилене армування, підсилені стійки для з'єднання конструкцій між собою. При цьому балкон був не прямий і не подібний, а еркерний, тобто через чотири еркерних труби. Нагадаю, що ця новинка дійсно має гарні показники енергоефективності, тобто зараз, ну, такий активний бум іде на цю саме систему, оскільки вона доступна в ціні, характеристики має просто чудові і підходить, ну, звичайно, для балконів, для квартир, при цьому для засклення приватних будинків. Тобто давайте тепер перейдемо на відео і покажу вам уже результат засклення такого балкону. Ну і щоб ви зрозуміли, чому люди вибирають такі високі, високі поверхи. І бачимо вже безпосередньо балкон. Ось у нас такий формат самого балкону, те, що я казав, через чотири еркерних труби, оскільки у нас тут є таких два зламаних кути, давайте їх так назвемо. Маємо саме французьке скління, тобто від низу до верху, все в склопакетах, склопакети прозорі, теплі, з двома енерго, з двома аргонами. Ось такий панорамний вигляд маємо, тому в цьому дійсно є сенс. Всі стулки ми робимо обов'язково поворотно-відкидні, оскільки саме в поворотно-відкидній стулці буде отриманий максимальний притиск самої стулки до рами, щоб не було продувань.